Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш про продукти харчування за допомогою мнемотаблиці. Отже, починаємо, мої любі. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані, свіженькі. Повторимо ще раз, любі мої. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані, свіженькі. Давайте спробуємо повторити весь вірш ще раз. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані, свіженькі. А зараз пропоную повторити вам його самостійно, любі мої. Молодці, ви розумнички. До побачення, до нових зустрічей!